Пане президенте, ви у Німеччині з офіційним візитом чи прилетіли спеціально на цей бал?
Я приїхав спеціально на бал, мене запросили, маю це за честь.
Як готувалися до цього вечора? Може, брали уроки танців у викладачів?
Я вже сказав організаторам, що не вмію танцювати, тож навряд чи буду сьогодні експериментувати. Але я буду стежити за балом та, можливо, навіть давати певні поради, як нам усім жити в мирі, людям різних культур і релігій. Я африканець, я мусульманин, але я людина світу. Неприпустимо засуджувати когось лише через його віросповідання. На превеликий жаль, такі речі трапляються. Ми усі насамперед люди, хоч і різні, і маємо прагнути робити життя краще.
Нещодавно на Всесвітньому саміті франкофонії ви отримали листа від української школярки Соломії, в якому дівчина просила вас підтримати мир в Україні та світі. Такі листи українські школярі написали до багатьох лідерів франкомовних країн, але саме ви відповіли їй особисто.
Я не міг вчинити по-іншому, коли побачив це звернення. Я написав мадмуазель Соломії у відповідь, що розумію її почуття перед загрозою війни та прагнення миру для України. Бажаю Україні успішно подолати труднощі, а Соломії отримати змогу продовжити навчання у спокійній атмосфері.